Підтримка ветеранів, створення умов для відновлення їх здоров'я, забезпечення комфортного життя – один із пунктів соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. З нагоди чергової річниці визволення України від фашистських загарбників представники Луцької райдержадміністрації і працівники соціальних служб відвідали жителів району, які перебувають в обласному госпіталі для інвалідів війни та центральній районній лікарні.
Продуктові набори отримали двадцять шість учасників Великої вітчизняної війни і працівників тилу, які живуть у Луцькому районі. Серед них мешканець Лаврова Йосип Рибович. Велику перемогу він святкував у Празі.
Не можна обіжати, дуже хорошо обходяться, чесно, культурно, дуже гарно. Аби здоровечко було, і вам дякуємо, що не забували за нас.
Вдячна за підтримку і Галина Драбик із села Крупа. У її біографії і воєнні дороги, і сорок два роки праці у загальноосвітній школі. Розпочинала трудову діяльність вчителем, а завершила на посаді директора.
Згадують і як вчителя, і як і, бо і завжди запрошують, не забувають. От у Торчині була конференція вчителів, там запрошували. Дуже вдячна нашій організації.
Із нагоди Дня визволення України від фашистських загарбників голова Луцької райдержадміністрації Володимир Демчук побував в обласному госпіталі для інвалідів війни і в центральній районній лікарні. Спілкувався з ветеранами. Багатьох він знає особисто.
Мені приємно те, що ті люди, які сьогодні проживають в районі, так, це хороші, порядні люди. Я з великою повагою до них ставлюся, знаєте, і воно таке життя, коли спілкуєшся з людьми, живеш з людьми, то їх завжди запам'ятовуєш, знаєте, не для галочки. Ви бачите, що скільки людей, мені це приємно.
Володимир Демчук подякував ветеранам за те, що подарували нащадкам мирне сьогодення. А велика дружна родина Федора Сюйви з Новостава ветеранові віддячує турботою і теплом.
Як не жінка прийде, то син приїде. О, бо дочки то я не маю. Невістка то рідко бо ходить на роботу. Внучка є. І так помаленьку.
Цього дня ветеранам додали снаги не тільки подарунки, а й побажання миру і затишку, сил і міцного здоров'я.